Питання про можливість підтвердити статус інвалідності, який було отримано в Україні, і люди хочуть підтвердити його в Чехії. Чи це можливо зробити за принципом нострифікації дипломів, чи якась інша процедура є?
Ні, на жаль, нострифікація або автоматичне признання статусу інвалідності неможливе, тобто повинні пройти відповідну процедуру, яка діє згідно чинного законодавства Чехії.
Тобто потрібно цей статус отримати, по суті, тут з початку, з нуля.
По суті, так. Власне, так, ви повинні отримати так звану довідку ревізійної комісії, яка повинна вам підтвердити дійсно, що стан вашого здоров'я відповідає відповідній групі інвалідності, яка є відома в Чехії.
І людина має звернутися до свого терапевта, до свого лікаря.
Статус інвалідності, він підтверджується державною інституцією, і можна так почати з терапевта, який вас направить відповідно до конкретного спеціаліста та, можливо, допоможе вам зібрати так звану ревізійну комісію лікарів, котра винесе заключення по стану вашого здоров'я і визначить рівень інвалідності.
Тут важливо, напевно, підкреслити, що немає такої процедури, як з дипломами про навчання або з іншими документами.
Нема. Ні. Це не переноситься. Тобто ми не можемо говорити про якийсь автоматичний перенос цього статусу сюди.
Угу.
Ні, нема.